Дмитрович.
Доброго дня, шановні глибочани. Мені дуже приємно бути сьогодні тут присутнім разом з вами на вашій події. Ви знаєте, дві тисячі тринадцятий рік для Глибоччини і для міста Глибокої – це рік ювілейний. Сьогодні минає п'ятсот сімдесят п'ять років з дня першої згадки, письмової згадки про місто Глибоко. Але єдине, що не залишається незмінним, це наша любов до цього міста, до його історії. Е, щиро дякую тим людям, які не байдужі до долі рідного міста, рідного міста. Це люди старшого покоління, які зробили все для того, щоб це місто процвітало, які своїм прикладом, своєю працею сьогодні показують безкорисну любов до свого рідного міста. Але моє звернення і до молоді, тому що саме їй прийдеться сьогодні направляти і определяти майбутнє цього міста. Що б мені сказа-, що б мені хотілося ще сказати? Коли ми святкуємо таку подію, це саме та нагода, коли ми маємо можливість підвести підсумки здобутків, а також е, намітити плани на майбутнє. А ми всі знаємо, що ці плани носять дуже амбітний характер. І ми разом з вами маємо відтворити їх в життя. Я бажаю всім вам щастя, добробуту, дорогі глибочани. Я бажаю миру, затишку, сімейного благополуччя і достатку. З святом вас, рідні!
Спасибі. Геннадію Дмитровичу, прошу вас ще раз теж виконати приємну місію, нагородити грамотами е, гарних людей. На сцену запрошується Костеняк Микола Дмитрович, директор приватного підприємства «Капітал». Грамотою нагороджується методист районного методичного центру управління освіти Глибоцької районної державної адміністрації. Грамотою нагороджується головний спеціаліст відділу культури та туризму Глибоцької районної державної адміністрації. Геннадій.